На своєму YouTube-каналі Юлія Тимошенко відверто розповіла про те, що приховують від українців, зачинивши двері парламенту для громадськості та ЗМІ. Вона переконана, що бідність, стрімке погіршення життя і безлад, які нині панують в країні, не є наслідком лише війни. До таких результатів призводить цілеспрямована стратегія, яка крок за кроком знищує країну зсередини. Лідерка «Батьківщини» наголошує, що обрана для України роль сировинного придатка Європи передбачає поетапний продаж природних ресурсів, стратегічних підприємств та цінних корисних копалин. За її словами, без широкої міжнародної співпраці в національних інтересах, без розвитку науки і техніки, без зміцнення вітчизняного В П К неможливо відновити країну. Шлях, який нам прокладають, це шлях в нікуди, шлях без майбутнього, констатує Юлія Тимошенко. Водночас вона закликає не здаватись, а діяти спільно. Для цього її команда вже підготувала поетапний план, як захистити державний суверенітет і повернути суб'єктність нашій державі.